Для багатьох громадян України Буча стала справжнім символом нескореності, адже попри величезну кількість людських жертв, місто вистояло і наразі продовжує відновлюватись. З метою занурити західну аудиторію в контекст тих жахливих подій, що відбувалися на території Бучанського регіону, український продюсер та сценарист Олександр Щур зняв стрічку «Буча». Цей фільм – це історія біженця із Казахстану, який врятував сотні українців із Бучі та інших міст під час окупації.
Сотни лет это была русская земля. Русские ее обустраивали и проливали за нее кровь. Пока в девяносто первом году ради власти кучка предателей не развалила Великую империю. В городе действует комендантский час. Выходить на улицу можно только с десяти до двенадцати и только на своей улице. На руках обязательно носить белые повязки. На каждом доме должно быть написано по-русски, сколько там находится человек.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, як у вас взагалі з'явилася ідея для зняття такого фільму?
Ну, я сценарист з багаторічним стажем і продюсер. І коли почалася війна, я не бучанець, але я жив у Вишгороді, ну, недалеко, був в Бучі многократно. І теж, коли почалася війна, виїжджав, нам вишгородцям <laughs> повезло, нас річка врятувала, що до, так би і до нас вони дійшли.
Угу.
І я був біля кордону, я спочатку займався волонтерською діяльністю, ганяв автівки для фронту, там гуманітарка, але я хотів зробити те, що я вмію найкраще, і я розумів, що культурна війна, вона теж потрібна.
Угу.
І виникла ідея цього фільму. Ну, вона виникла, коли я побачив у новинах, по-перше, що трапилось, і а, почав чути історії, як люди допомагали, рятували, щось робили. Тобто багато хто робив, і коли мене питають, чому саме я обрав іноземця, а це був саме свідомий вибір, тому що я, я розумів, що це класний меседж для іноземців. Дивіться, коли українець допомагає українцям, це зрозуміло, це правильно, так має бути.
Угу.
Але коли людина має чужий паспорт і може, не має заборони на виїзд, він може поїхати в будь-яку, але він залишається і він допомагає, тому що, ну, він не може не допомагати. І це дуже класний меседж для всіх іноземців, що коли ви стикаєтесь з інфернальним злом, ви не можете бути осторонь. У нас недар, у нас в фільмі головний меседж – це цитата Данте Аліг'єрі, що найгарячіші місця в пеклі залишені для тих, хто в часі моральних переломів зберігав нейтралітет.
Угу.
І це наш меседж західному світові. Саме головне, що це саме художнє кіно, тому що багато хто питав, а навіщо знімати художнє кіно, ой, треба почекати декілька років, давайте знімати тільки документалку. А, тут треба бути прагматиками і реалістами. А, річ у тому, що художнє кіно а, має можливість а, Набагато, мати набагато більшу аудиторію. Ну, давайте от, подивіться собі, запитайте себе, як часто ви ходите в кіно на, на документальний фільм? Ну, дехто ніколи в житті взагалі не ходив. Як часто ви на якомусь Netflix або те, включаєте документальний фільм? Так, але це на порядки, на порядки менше, ніж художнє кіно. І художнє кіно, воно може передати емоції, тобто можна показати, зачепити по-живому, тобто зробити цих героїв вашими рідними. І таке велика справжня, ну, поєднаність, вона допоможе не бути байдужим. І саме тому ми сподіваємося, що цей фільм, а, зробить ті, хто подивиться, не бути байдужим, і б, він зможе охопити значно більшу аудиторію, ніж якісь сюжети чи документальне кіно.
Пане Олександре, де ми зараз знаходимося?
Це меморіал загиблим цивільним під час російської окупації. На жаль, тут, напевно, ще не всі фамілії, тому що постійно знаходяться якісь нові дані. І що дуже важливо, головна ідея нашого фільму, коли ми його робили, ми дуже хотіли, щоб для західного глядача а, ці люди були не просто статистикою, якоюсь цифрою, а стали особистостями. А, тут у цьому меморіалі десь близько одинадцяти фамілій людей, про яких ми розповідаємо у нашому фільмі. От ми, <laughs> до речі, зупинилися, це най... одна з найбільш відомих фамілій Ірина Фількіна, хто не згадав по прізвищу, це жінка з манікюром, з сердечком на нігті, яку вбили п'ятого березня на Яблунівській. І ми хотіли, щоб її, до речі, знають у всьому світові, тому що ми коли їздили з нашим фільмом там у Канаді, у Сполучених Штатах, коли ми показуємо, всі от одразу згадують її, але для звичайного іноземця це просто рука з манікюром.
Угу.
А ми дуже хотіли, щоб вона залишилась в пам'яті як людина, яка мріяла, бажала, любила і хотіла жити. І ми зв'язалися з її донькою, з Ольгою, і Ольга нам, вона теж погодилась, що це та не треба, щоб її маму пам'ятали як руку тільки. Вона розповіла останню розмову, коли ми, вони розмовляли за, я не пам'ятаю, чи півгодини, чи годину до того, от як, вона, як її вбили росіяни. І оця остання телефонна розмова і увійшла у наш фільм, і ми хочемо, щоб а, розуміли, що це людина, а не просто рука. І так само стосується багатьох інших. У нас є багато людей, яких вбивали просто, які їхали по воду, яких розстріляли.
Не беспокойтесь. Вы все нормальные. А это грязь. И мы здесь, чтобы очистить вас от этой грязи.
По-перше, у нас є головна лінія героя і є лінія антигероя, це російський ФСБшник, полковник. Це такий збірний образ на основі деяких різних, з якими зустрічався герой, інших, які були. Скажімо так, ми не хотіли якогось конкретного виділяти, але це по справжнім подіям все. І є така, от ми показуємо от такого ФСБшника, який приїхав підкорювати Україну, і його що з ним трапляється, і нашого, нашого героя. Ні, наш герой справжній, ми в першу чергу показуємо через його, його очима те, що відбувалося, як він їздив, як з Києва, як приїжджав сюди, як вивозив людей. А ті люди, якого він вивозив, це все справжні люди. От тут недалеко на вулиці Композиторів знаходиться будинок Ігоря Поклада, це відомий український композитор. Він його з родиною евакуював з Ворзеля, багатьох інших людей. Ми всіх цих людей, які вивозили, або чиї історії розповіли, це справжні історії. А також ми розповіли якісь а, дуже важливі історії. Це, наприклад, те, що ми вже розмовляли про історію Ірини, а також про історію, на, коли з розстрілом на площі Агробудпостача, яка відбулася, яка, про яку є багато задокументованих фактів. І це, це, це ми показували це через цього антигероя. Тобто практично все це, ну, тобто художнє поєднані реальні факти того, що траплялося.
Синку, я тобі дуже вдячна.
Я думала, за нами вже ніхто не приїде.
Дядя Костю, а ми же в безпеці?
Ми знімали його тільки на приватні кошти, ми не брали жодної копійки державної, тому ми звернулися до, до приватних інвесторів, нам допомагали е, цей проєкт зробити українські бізнесмени, польські, канадські, американські.
Угу.
І нам дуже допомагали е, всім, чим можна. Наприклад, ми зверталися до прикордонників, до Генштабу, вони надавали нам військову техніку.
Угу.
А, такий цікавий факт, наприклад, російська військова техніка, яка фігурує у нас в кадрі, це справжня російська військова техніка, захоплена нашими військовими, які нам дали.
Ого.
Тобто у нас це аутентично, а військові вони розрізняють, де чия техніка, так що це буде чесно.
Угу.
А, на, ну, я скажу так, таку річ, і це ми нам допомагало економити, тому що якщо орендувати якусь техніку, це дуже дорого.
Угу.
Або, наприклад, російська військова форма, коли ми знімали, під цей, в цей час йшли бої під Бахмутом, і я звернувся до своїх друзів військових, і вони там кожен тиждень присилали тюк закривавленої російської форми, які наші <laughs> костюмери пра-, прали, зашивали, і тобто, наші військові грали в справжній російській формі. Тобто, і таким чином всі допомагали один одному, тобто велика, дуже велика команда працювала над кіно.
А скажіть, як безпосередньо за кордоном реагують, тому що, до прикладу, ця фотографія з манікюром, вона облетіла весь світ, якщо не помиляюсь.
Тобто для закордонної аудиторії це дійсно була от просто фотографія, чи вони самі розбиралися в історії, чи дізнавалися?
Ні, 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 на жаль, не розбиралися, і треба розповідати, тому що, дивіться, ми ж на наші івенти, які ми робили в тому ж Нью-Йорку, в Торонто, приходили, скажімо так, ну ми розуміємо, що люди, які підтримують Україну, ну той, хто не підтримує, не піде на такий івент.
Мгм.
Але навіть такі люди, а вже не кажучи про звичайних американців, які ми давали інтерв'ю, вони знають, да, що щось відбулося жахливо в Бучі, але що саме і рівень того зла і жахіття вони не знають. І саме звідти виникають такі розмови в Америці, той, що, що треба якось вам помиритися з росіянами.
Мгм.
Вони ж, ви ж теж, і багато хто розмовляє на російській мові, і багато, пробачте. І, да, і для жодної нормальної людини, будь то американці, європейці, коли вони дізнаються нюанси, вони більше розуміють Україну. І тому ми розуміємо, що показуючи цей фільм в Європі, Сполучених Штатах, а у нас в планах січень, лютий, березень зробити великий тур всі Європа, Велика Британія, Сполучені Штати, показувати не, не просто наші діаспори, показувати західним глядачам, політикам, бізнесменам, ЗМІ, і таким чином впливати на те, щоб Україну надалі підтримували.
Мгм.
Ми ж всі розуміємо, це те, що не, зараз найбільш важливо.
Мгм.
Що важливо, все, що ми показуємо, воно справді було. У нас всі ці люди є.
Мгм.
Ми, до речі, брали теж у них інтерв'ю, і це наша зброя проти росіян, тому що вони ж знімають свої художні фільми. От вони зняли фільм під назвою «Свідетель».
Мгм.
В августі, в се-, в серпні випустили його, на англійській мові зняли, тобто вони його знімали для закордонної аудиторії, і там вони а, розказують про Бучу, і що в Бучі там такий бельгійський, е, бельгійський єврей скрипач, скрипаль приїхав і наблюдає, як українці вбивають в Бучі один одного, гвалтують, ворують, ну, тобто роблять все те, що робили росіяни.
Мгм.
І хтось засміється з цього, але от я вчора спілкувався з нашою діаспорою в Мексиці, вони, в Мексиці, вони хочуть показати наш фільм. І вони кажуть, звичайно, мексиканці взагалі вони повірять русько-, російському фільму, якщо побачать.
Мгм.
Тому що вони взагалі нічого не чули, не бачили, вони побачать один фільм, а росіяни випускають з десяток таких. І це буде впливати. Ми ж розуміємо, ми, на мій погляд, ми повинні бути сильними і мудрими, ми не повинні ображатись на когось, що ой, Папа Римський щось не так сказав, ой, Ілон Маск щось не так сказав, ой, в Аргентині щось не так про нас сказали.
Ага.
Ми повинні переконувати і просувати свої наративи.
Мгм.
Ми повинні бути сильними, хитрими і, і дуже роботящими. Жодна нормальна людина не може бути осторонь, а коли відбувається таке велике зло. Тому що, ну, і це стосується нормальних людей західного світу, вони насправді, ну, більшість з них нормальні люди. Вони пілкуються, там, знаєте, що коали згорають, без лісів залишаються.
Мгм.
І тому ми хочемо показати, якщо ви такі добрі, ви там хвилюєтесь за коал в Австралії, то, напевно, про українців, яких бомблять, вбивають і геноцидить Росія, то треба хвилюватися не менше. І це, ну, справжня місія людства, щоб не залишилась диктатур на кшталт російської, білоруської або інших у цьому світові.
Мгм.
Він стане набагато краще.